У Латвії, схоже, чули потужні вибухи. Там нині теж падають дрони із вибухівкою рашистів. Для Балтійської країни це дійсно щось новеньке. А ще неочікуваніше те, куди ж влучили безпілотники. Схема була така: літальні апарати, запущені путінською армією, увірвалися у Білорусь, а далі, імовірно, пролетівши всю країну, а це сотні кілометрів, зайшли у Латвію. І з того боку, де НАТО їх, напевно, і не чекали. А потім упали і цілком вірогідно потужно вибухнули. Куди вдарили, деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Зокрема, залишайте свої коментарі під цим відео. А ми розпочинаємо. У Латвії розбився як мінімум один російський військовий дрон. НАТО зробили вражаючу заяву. Безпілотник потрапив на територію країни ЄС і НАТО з території Білорусі. Про це повідомив президент Латвії Едгарс Рінкевичс. Він не розкрив деталі, але зазначив, що наразі триває слідство. Ми в тісному контакті з нашими союзниками. Кількість таких інцидентів зростає на східному фланзі НАТО, і ми повинні вирішувати їх спільно, заявив глава держави. Водночас у Міноборони Латвії додали, що безпілотник упав у Резекненському краї на сході країни. За попередніми даними, російський військовий дрон влетів у повітряний простір Латвії із території Білорусі. Наразі Національні збройні сили Латвії діють у встановленому порядку, у тому числі інформують командування НАТО. Так, про інцидент із російським безпілотником уже повідомили держслужбовцям, правоохоронцям та Альянсу. Варто зауважити, що латвійські військові помітили дрон відразу, як він перетнув повітряний простір країни, спостерігали за ним і оперативно визначили місце падіння. Наразі розпочато розслідування, але за попередньою інформацією фахівців, дрон начебто не мав конкретної мети залітати у Латвію. Яким саме був цей військовий безпілотник, ударним чи розвідувальним, інформація про це у повідомленні латвійського Міноборони відсутня. Ця ситуація є підтвердженням того, що ми повинні продовжувати розпочату роботу зі зміцнення східного кордону Латвії, включаючи розвиток можливостей протиповітряної оборони та можливостей електронної боротьби, які дозволяють нам обмежити роботу безпілотників різного призначення, заявив міністр оборони країни Андріс Спрудс. А голова латвійського МЗС Байба Браже анонсувала виклик представника посольства РФ, нагадавши, що інцидент із рашистським дроном також стався і у Румунії. Варто зазначити, що у зв'язку з повномасштабним вторгненням РФ в Україну Латвія посилила охорону сухопутних кордонів, повітряного простору та територіальних вод, а Збройні сили країни зміцнюють можливості протиповітряної оборони на східному кордоні. Окрім того, союзники по НАТО забезпечують місію повітряного патрулювання над країнами Балтії на ротаційній основі. Наскільки відомо, це перший з початку повномасштабного вторгнення випадок, коли військовий дрон рашистів порушує повітряний простір Латвії. Міністр оборони країни Андрюс Спрудс на цьому тлі наголосив, що Латвії необхідно продовжувати розпочату роботу зі зміцнення східного кордону, зокрема розвивати можливості протиповітряної оборони і засоби радіоелектронної боротьби.
Латвійські оборонці не повідомляють тип безпілотника, однак, враховуючи інформацію моніторингового проєкту «Білоруський гаюн», можна припустити, що це дрон «Камікадзе», тобто «Шахед». Таким чином, ще стало відомо про те, що під час атаки по Україні велика група дронів залетіла і на територію Білорусі. Один із яких зайшов у Гродненську область і долетів до самих Кореличів і Новогрудка, тримаючи курс у напрямку кордону із Литвою. Не виключено, що він міг пройти і через литовський повітряний простір. Цей дрон міг пролетіти над Білоруссю на північ приблизно 200 кілометрів. І що з ним траплялося далі, насамперед зараз невідомо. Але до слова, у Румунії обстежують місця, де міг впасти російський ударний безпілотник «Шахед», який у ніч проти 8 вересня залетів із України. У Міністерстві оборони Румунії розповіли, що рашисти відновили дронові атаки на українську інфраструктуру біля кордону з Румунією. Зазначається, що жителі у повітах Тулча та Констанца отримали сповіщення з попередженням RO Alert. Відповідно, згодом стало відомо, що два винищувачі F-16 повітряних сил Румунії вилетіли із 86-ї авіабази Борча для моніторингу ситуації. Система радіолокаційного спостереження виявила та відстежила траєкторію безпілотника, який увійшов у повітряний простір Румунії та залишив територію в бік України. З наявних даних є ймовірність існування зони ураження на території країни у безлюдній місцевості в околицях міста Переправа. Сили Міністерства національної оборони, починаючи із ранку з повітряними засобами та наземними групами, проводять розвідку у цьому районі. Йдеться у повідомленні відомства. Румунія заявила, що засуджує атаки РФ проти української цивільної інфраструктури. Ну а далі можемо прослухати думку військового експерта Олександра Мусієнка, який прокоментував ці інциденти із зальотами безпілотників рашистів України НАТО. Далі слухаємо.
Я думаю, що таким чином, по-перше, звичайно, Росія перевіряє реакцію Румунії і НАТО, як далеко можна зайти. Я хочу нагадати, що НАТО не дозволило Польщі збивати ракети і дрони над територією України. І, в принципі, мало що дозволяють робити і в своєму повітряному просторі, для того, щоб уникнути ескалації. І мені видається, що за таких умов Росія буде перевіряти реакцію, це зрозуміло, це на поверхні. Як далеко їм можна заходити і тиснути, зокрема, на країни НАТО, щоб демонструвати їхню неспроможність, як вони вважають, відсутність єдності, рішучості і категоричності щодо таких принципово важливих питань. Я практично впевнений, що Румунія, що Росія хоче досягти цього аеродрому, долетіти туди, і з часом вони будуть це пробувати, перевірити систему протиповітряної оборони там, продемонструвати Нездатність НАТО реагувати на виклики, які виникають, і в той же час створити небезпечну ситуацію і дилему для Румунії. Тому що таким чином вони хочуть шантажувати Румунію і офіційний Бухарест в тому, аби ті не допомагали Україні.
Тим часом заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане засудив порушення РФ повітряного простору країни-члена Альянсу Румунії, внаслідок якого рашистський дрон залітав уночі на румунську територію. Цитую. НАТО засуджує порушення РФ повітряного простору Румунії, яке сталося під час атаки на Україну. Хоча у нас немає інформації, яка б вказувала на навмисний напад рашистів на союзників Альянсу. Ці дії є безвідповідальними і потенційно небезпечними, йдеться у дописі Джоане. Падіння шахедів на території Румунії стали вже, в принципі, регулярним явищем. Літом на території Румунії виявили уламки шахедів, якими РФ атакувала знову ж таки Одещину. Водночас міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на порушення повітряного простору Румунії та Латвії російськими безпілотниками. Російські дрони порушили повітряний простір Румунії та Латвії. Це нагадування. Агресивні дії РФ виходять за межі України, сказав він, і про це йдеться у повідомленні прес-служби МЗС. За словами глави української дипломатії, колективною відповіддю союзників на такі дії має бути максимальна підтримка України зараз, щоб покласти край нападу РФ, захистити життя і зберегти мир у Європі. Для цього Україна потребує конкретних дій союзників, сміливе колективне рішення використовувати ППО партнерів для збиття ракет і дронів РФ над Україною, сильніша і швидша військова допомога українським воїнам, зняття обмежень на використання зброї Україною. Дійте зараз, зазначив міністр. Якщо ж говорити за міжнародну допомогу від Латвії, то на засіданні контактної групи з оборони України в Рамштайні міністр оборони Латвії Андрій Спруц заявив, що для того, щоб допомогти Україні отримати перевагу у використанні безпілотних літальних апаратів, створити надійні ланцюжки поставок компонентів та розвивати виробництво дронів у країнах НАТО, необхідно сприяти діяльності коаліції дронів та обмінюватися інформацією про інновації в галузі безпілотних літальних апаратів. Спруц наголосив, що саміт у Латвії стане місцем зустрічі керівництва коаліції, експертів із різних країн, представників держав та індустрії дронів. Окрім того, глава латвійської міноборони повідомив, що Латвія виділить у 2025 році міжнародній коаліції дронів 20 мільйонів євро і уклала з Україною договір про навчання українських солдатів пілотування безпілотних апаратів. Окрім того, Спрут закликав учасників контактної групи надати підтримку Україні, забезпечивши її дронами та зробивши фінансовий внесок у фонд коаліції для підтримки виробництва нових безпілотних апаратів. Ну і до слова, якщо ж говорити про дрони, то 1400 безпілотників готові до відправки до України. Це найбільша партія від латвійських виробників. І загалом Латвія надала Україні 3000 бойових безпілотників різних типів та характеристик в рамках міжнародної коаліції дронів. Латвійські лідери наголосили, що надаватимуть підтримку до перемоги України. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.